Волатильність ринку могла вбити справжню заміну Mitsubishi ASX. Mitsubishi ASX – тимчасове рішення чи провісник змін на австралійському ринку позашляховиків. Австралійський ринок позашляховиків завжди був бастіоном для Mitsubishi. ASX, представлений у 2010 році, довгий час залишався популярним вибором, незважаючи на свій вік і застарілу платформу. Однак нещодавні заяви Mitsubishi Australia викликають запитання, чи є новий ASX 2026 року, створений на базі Renault Captur, справжньою заміною, чи це лише тимчасовий проміжок, провісник більших змін. Як досвідчений спостерігач автомобільного ринку, я давно придивляюся до стратегії Mitsubishi. І я визнаю, що у мене змішані почуття щодо ситуації з ASX. З одного боку, використовувати наявну платформу та технологію партнера, щоб швидко задовольнити попит і зберегти присутність на ринку – розумний крок. З іншого боку, очевидно, що майбутнє ASX, як і майбутнє Mitsubishi в цілому, залишається під сумнівом. Волатильність ринку є головним фактором невизначеності. Представники Mitsubishi прямо заявили про вплив високої волатильності австралійського ринку на прийняття рішень. І це безперечно правда. Правила безпеки, NCAP, змінюються, тиск на електрифікацію зростає, а федеральний уряд постійно запроваджує нові екологічні норми. Усе це створює величезну невизначеність для автовиробників, змушуючи їх робити складні прогнози та ризиковані рішення. Пам'ятаю, ще кілька років тому здавалося, що майбутнє за великими позашляховиками та пікапами. Але зараз ми бачимо, як попит зміщується в бік більш компактних і економічних моделей, а також електромобілів. І Mitsubishi, як і багато інших компаній, змушена пристосовуватися до цих змін. Renault Captur – хороший вибір на короткий термін. Використання платформи Renault Captur для нового ASX виглядає логічним рішенням у нинішніх умовах. Captur – це перевірений і популярний автомобіль, який добре зарекомендував себе в Європі. Використання своєї платформи дозволяє Mitsubishi скорочувати витрати на розробку та виробництво та швидко виводити на ринок нові продукти. Однак це рішення також має свої недоліки. По-перше, ASX на платформі Captur не є повністю оригінальним дизайном Mitsubishi. Це, по суті, рестайлінговий Renault, який може відлякати деяких покупців, які шукають автомобіль Mitsubishi. По-друге, термін експлуатації Captur добігає кінця. Renault вже працює над наступним поколінням цього автомобіля, і невідомо, як довго Mitsubishi зможе використовувати поточну платформу. Це створює ризик того, що ASX застаріє до того, як Mitsubishi встигне розробити належну заміну.
Майбутнє Mitsubishi в Австралії – запитання без відповідей. Крім того, я стурбований загальним станом Mitsubishi на австралійському ринку. Нещодавні зміни в керівництві компанії та падіння продажів – тривожні дзвіночки. Здається, Mitsubishi переживає період невизначеності та намагається знайти своє місце в автомобільному ландшафті, що швидко змінюється. Ось чому твердження про те, що новий ASX є лише тимчасовим рішенням, звучить так важливо. Це підтвердження того, що Mitsubishi ще не визначилася зі своєю довгостроковою стратегією в сегменті малих SUV. Що нас чекає в майбутньому? Я думаю, що Mitsubishi має звернути увагу на кілька ключових моментів. Електрифікація. Австралія поступово рухається до електромобілів, і Mitsubishi не може залишитися позаду. Компанія повинна почати розробку електричних версій своїх моделей, щоб задовольнити зростаючий попит. Оригінальні розробки. Mitsubishi – компанія з багатою історією та досвідом розробки автомобілів. Компанія повинна повернутися до створення оригінальних моделей, які відрізнятимуться від конкурентів. Стратегічне партнерство. Партнерство з Renault – хороший спосіб зменшити витрати та отримати доступ до нових технологій. Однак Mitsubishi слід шукати тіснішу співпрацю з іншими компаніями, щоб розширити модельний ряд і вийти на нові ринки. Зосередьтеся на нішевих сегментах, замість того, щоб намагатися конкурувати з усіма, Mitsubishi має зосередитися на сегментах ринку, де вона може запропонувати унікальні продукти. Наприклад, компанія може розробити позашляховик для любителів активного відпочинку або електромобіль для міських жителів. Особистий досвід і спостереження. Я особисто стикався з низкою ситуацій, коли австралійські покупці віддавали перевагу Mitsubishi за їхню надійність і бездоріжжя. Однак за останні роки конкуренція на ринку позашляховиків значно зросла, і Mitsubishi не завжди може запропонувати продукцію, яка відповідає очікуванням клієнтів. Я думаю, що Mitsubishi має переглянути свою маркетингову стратегію та більш агресивно просувати свою продукцію. Компанія повинна підкреслити унікальні характеристики своїх автомобілів і донести до покупців, чому Mitsubishi є хорошим вибором. Висновок: час змін. Ситуація з новим Mitsubishi ASX 2026 року є відображенням ширших проблем, з якими стикається Mitsubishi на австралійському ринку. Компанія перебуває в стані невизначеності та намагається знайти своє місце в автомобільному ландшафті, що швидко змінюється. Думаю, майбутнє Mitsubishi залежить від того, чи зможе компанія адаптуватися до нових умов і виробити чітку стратегію розвитку. Якщо Mitsubishi зробить правильні кроки, у неї є всі шанси зберегти свої позиції на австралійському ринку і продовжувати радувати австралійських покупців надійними та якісними автомобілями.
Зрештою, успіх Mitsubishi залежатиме від того, чи зможе компанія знайти баланс між використанням існуючих технологій і розробкою власних інноваційних рішень. І, звичайно, чи зможе компанія запропонувати австралійським покупцям автомобілі, які відповідають їхнім потребам і очікуванням. Час змін – це завжди важкий період. Але якщо компанія зможе правильно скористатися ситуацією, майбутнє буде яскравим.